Владик, самый важный презент.
Ну що? Вітаю з першим днем зими. А мене з днем народження. Я так і знав. О, блін.
Загадай бажання. Ура! З днем народження!
Дякую. Тортик мені вже подобається.
Воно загорілося назад.
Ні, бажання знов загадуємо.
Ура! Подарочок?
Єдинорожка.
Это необычный
Да, это необычный.
Він незвичайний. Він обнімає. Стоп!
Я тільки подумала про це.
А на що його надівати?
Що ти сумував?
Іграшка дитяча, точно дитяча. Походу, не дитяча.
Владик, самый важный презент. Красненький.
Спасибо. Якраз ми будемо під цим разом спати. Дякую велике. Як справжні друзі.
З днем народження тебе ще раз.
Спасибо. Спасибо, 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 мені приємно.